Вітаю, брати і сестри. Колись в історії Ізраїля був дуже такий печальний момент, коли євреї потерпіли поразку в війні з Навуходоносором і були завойовані на 70 років, на цілих 70 років вони потрапили в Вавилонський полон. І ось в кінці цих 70 років Бог виконує свою обіцянку <clears throat> ізраїльському народу і повертає їх з полону в свою землю. І дві книги в Біблії описують ці події. Це книга Єздри і книга Неємії. І головна тема цих книг – це повернення і відновлення. Повернення і відновлення. Ось що Бог зробив з ізраїльським народом, коли закінчились ті 70 років Вавилонського полону. І роздумуючи на цю тему, я хотів би сьогодні проповідувати на першу частину книги Єздри, тому що повернення, воно відбувалось в три етапи. І перший етап – це перша половина книги Єздри, найбільш чисельне повернення. Потім, починаючи з 7 розділу книги Єздри, це вже повернення під керівництвом Єздри. Перше було під керівництвом Зоровавеля. І книга Неємії – це вже третє повернення рештки народу Ізраїля в обіцяну землю. І паралелі такі, думаю, ось коли б в нас, на нашій Україні, вже ці два слова повернення і відновлення були дійсністю, да? Коли б люди могли повернутися в свої домівки, хай навіть і зруйновані на свою землю, на свою територію, і відновлювати те, що було зруйновано. В історії Ізраїля був такий момент, був такий період. І книга Єздри, якщо ми її відкриємо, з першого розділу, першого вірша, вона починається такими словами. Першого року владарювання перського царя Кіра, як виконання Господнього слова, провіщеного через Єремію, Господь спонукав дух перського царя Кіра, аби він оголосив по всьому своєму царстві, усно та письмово повідомляючи. Так говорить Кір, цар Персії. Усі царства землі дав мені Господь Бог небес, і він доручив мені збудувати йому храм у Єрусалимі, що в Юдеї. Цар Кір з першого року свого правління зрозумів цю місію, для якої він став царем. Я не знаю, як він це зрозумів, те, що Бог ще наперед йому призначив. І він каже, що мені Бог доручив відновити храм. І він спонукає євреїв, дає їм все необхідне для того, щоб вони могли повернутися в свою землю і відбудовуватись.
Цікаво, що ще приблизно за 150 років до цієї події Бог через пророків говорив наступне. Ось, наприклад, Ісаї 44:28. «Я скажу про Кіра». Уявіть собі, 150 років ім'я Кір ще ніхто не знає. А це взагалі цього царства нема, і цієї імперії немає, цього царя нема. «Я кажу про Кіра, він посланий мною пастир, і він виконає мою волю. Скаже про Єрусалим, він буде відбудований, і про храм закладіть його основи». Просто неймовірно, яку владу Бог має над історією, і як Бог чітко і прямо точно говорить те, що має відбутись, і воно в точності відбувається. Таким чином, перше повернення – це приблизно 50 тисяч людей повертаються, їм видається те, що було вивезено з Єрусалиму, храмовий посуд, різні речі, дозволи різні і так далі. І ці 50 тисяч людей повертаються в Юдею для того, щоб відбудовуватись і строїти храм. Як ви гадаєте, 50 тисяч – це мало? Багато? Ну, по зрівнянню з народом ізраїльським, який там це просто капля, да? Це залишок якийсь невеличкий. Але як така громада, ну, така начебто не дуже маленька, 50 тисяч все ж таки. Да? Хоча, звісно, це в зрівнянні з тим, що відбувається навколо, це досить небагата кількість людей для того, щоб відновлювати країну. І ось що ми читаємо далі, перший розділ з третього віршу. «Хто посеред вас належить до його народу, нехай його Бог буде з ним, і нехай він вирушає до Єрусалима, що в Юдеї, і нехай будує храм Господу Богу Ізраїлеву. Адже це є той Бог, який у Єрусалимі. І всім, котрі залишилися з цього народу, де б вони не проживали, нехай місцеві мешканці допоможуть таким сріблом, золотом, усяким майном, худобою, а також добровільними пожертвами для Бога, для Божого храму, що в Ізраїлі. Тож піднялися глави батьківських родин, Юди та Веніаміна, священники та левити, усі, чий дух відчув Боже спонукання, щоб піти й будувати Господній храм, що в Єрусалимі». Ось так починається це повернення. І я хотів би, розмірковуючи над всіма цими подіями, перше повернення, перших шість розділів Єздри, зробити декілька спостережень, які будуть, я думаю, важливі також і для нас. Їх буде чотири. Перше спостереження. І в мене запитання для вас. Хто пам'ятає, ось коли євреї повернулися в свою країну, що перше вони почали робити разом? Стіну. Ну, це було з Неємією, це було третє повернення.
Трошки до ладу своє правильно, але разом що вони почали?
Заклали основу для храму.
Заклали основу для храму. Це правильно, але ще щось було раніше, ніж вони заклали основу для храму. Жертовник, да. Сергій Павлович пам'ятає. Давайте відкриємо третій розділ. Єздри, третій розділ, перші два тексти. Коли настав сьомий місяць, з того часу, як ізраїльтяни почали жити в своїх містах. Тобто півроку пройшло. Вони повертаються, відновлюють якось свої будинки, і через півроку написано, весь народ, як один чоловік, зібрався в Єрусалимі. Тоді Ісус, син Іоседека, разом зі своїми братами, священниками, а також Зоровавель, син Шеалтіїлі, зі своїми братами, взялись за що? За спорудження жертовника Богові Ізраїлю, щоб на ньому приносити жертви всепалення, як написано в законі Мойсея, Божого чоловіка. Ще не було храму, ще не було міста, ще не було відновлених домів в Єрусалимі, ще, звісно, не було й муру. Ще навіть підвалини храму не були закладені. Що вони починають робити? Вони починають з жертовника. Перше, що вони роблять разом, це відновлюють жертовник. Як ви гадаєте, чому? Чому ж саме з жертовника вони починають? Так.
Ми розуміємо, що Бог
Так.
Они хотели выполнить волю Божью.
Да, ну тут не читаємо прямого повеління, щоб вони саме це робили. Це ось було їхнє таке бажання, розуміння таке.
Духовні відносини відновити, да?
Так, правильно. Як в Старому Заповіті взагалі люди приходили до Бога, в присутність Божу? Пам'ятаєте, перші люди, Адам і Єва, в них народилось два сина. І вони підростають, Каїн і Авель. Що вони починають робити? Вони будують жертовники. Чому вони будують жертовники? Вони вже дорослі, вони вже шукають можливість спілкуватися з Богом, поклонятися Богові. І жертву одного Бог приймає, да? Жертву іншого ні. Давайте згадаємо історію навіть Авраама. Що він робив, коли він прийшов в обіцяну землю? Що він робив кожного разу, як він переходив з одного місця на інше в цій землі? Пам'ятаєте? Він будував жертовник, прикликав ім'я Господнє. І коли Бог дав закон Ізраїлю, то одним із головних заповідей це були заповіді про жертви, про жертовник, де він мав бути, як і хто міг до нього підходити. Чому? Та це спосіб людини комунікувати з Богом в Старому Заповіті був виключно через жертву і через жертовник. І тому євреї, коли вони повертаються, перше, що вони хочуть, вони хочуть шукати Бога. Вони хочуть відновити свої стосунки з Богом. І вони будують жертовник. Перше, нічого не відбудовано, починають з жертовника.
І це правильний початок життя з поклоніння Богові. І я хотів би, щоб ми взяли декілька таких важливих уроків для себе, що ми в нашому житті робимо перше, коли, наприклад, переїжджаємо в іншу місцевість, або якийсь новий період життя в нас починається, або ще щось. Чи шукаємо ми перш за все Бога? І це важливо. Ну, наприклад, ось я зараз чую про людей, які переїхали в інші країни, наші брати і сестри, які вимушені переселенці. І про деяких радісно чути, тому що вони кажуть, що ми вже там знайшли церкву, ми вже приєдналися до церкви, ми там вже служимо Господу. І це радісно чути. А ось про інших турбуйся, бо вже декілька років, а вони ще ніде. Ну, там щось відвідали, там щось відвідали, не сподобалось. І де ваш жертовник? Питання. Як ви ось на новому місці вже декілька років живете, а ще не приєднались ні до якої церкви, ви ще не в служінні, де ваші відносини з Богом? Як вони практично виявляються? І це дуже важливо. Дуже важливо, щоб ми пам'ятали, що номер один в нашому житті – це Господь. І це має бути видно, це має бути практично. Це не просто декларація, що Господь номер один в моєму житті, що я люблю Господа. Як це виявляється? Де твій жертовник? І це важливо. Важливо, щоб ми в нашому житті, все, що ми починаємо робити, коли ми щось будуємо в нашому житті, але або кудись переїжджаємо, або взагалі щось робимо, ми маємо задавати собі питання, де мій жертовник? Тобто це практично. Наприклад, я переїжджаю в якусь місцевість, я маю потурбуватись не тільки про те, щоб там був будинок, або щоб там була школа, або щоб там була робота. А ще, яке питання ще я не задав? Щоб там була церква, правильно? Як я там буду жити з моєю сім'єю, якщо там нема можливості бути з народом Божим? І чи потрібно такий переїзд тоді? І так далі. Тобто це важливе питання, де мій жертовник? Як я починаю своє життя, своє служіння і далі будую його. Добре, це був перший урок і перше, що зробили євреї, повернувшись з полону разом. Вони через півроку зібрались всі як одна людина і побудували жертовник. А що друге вони роблять? Наступний крок їхній. Давайте подивимось на 8-й текст 3 розділу. А другого року, після їхнього прибуття до Божого храму в Єрусалимі в другий місяць, Зоровавель, син Шеалтії, і Ісус, син Йоседека, та всі інші їхні брати, а також священники і левити разом з усіма людьми, котрі повернулися з полону в Єрусалим, розпочали будівництво. І так починається будівництво храму другого року після їхнього прибуття до Божого храму.
І друга подія, вони починають будувати храм. Це була головна мета їхнього повернення Божих пророцтв. Євреї, повернувшись, вони мали відновити повністю служіння Богу, вони мали збудувати храм. Але ж уявіть собі, давайте тільки уявимо собі цю картину. Єрусалим спалений, Єрусалим розрушений, а стіна навколо Єрусалиму повністю зруйнована. Там одне сміття з неї залишилось, яке потім з Неємії вони будуть виносити багато місяців. А дома, написано в Єрусалимі, були також всі зруйновані, спалені. Храм був дощенто зруйнований. Ну ось уявіть собі картинку Бахмут чи ще щось, що після росіян залишається зараз. От приблизно те залишилось після Навуходоносора, та ще за 70 років заросло бур'яном. І ось в такій картині вони малою кількістю людей, 50 тисяч, ну це не так багато для народу, для країни. Вони починають будувати не щось, починають будувати храм. Це ж скільки треба сил, скільки треба ресурсів. Соломон його будував при всій своїй заможності, багатстві 7 років. А вони відважуються на такий сміливий крок. Як вони це роблять? Цікаво, що написано в 10 вірші. Коли будівничі заклали фундамент Господнього храму, виступили священники, одягнуті в урочисті шати з трубами, а також левити, нащадки Асафа, з цимбалами, щоби що? Щоби прославляти Господа за постанову ізраїльського царя Давида. Вони це роблять урочисто. Вони це святкують. Вони трублять в труби. Вони радіють. І я, уявляючи собі цю картину, я думаю, що як ми інколи несемо служіння, коли важко. Ось зараз в Україні стало набагато менше служителів, людей в церквах, тому що багато виїхало, служінь стало більше, нагрузка, навантаження оце збільшилось на нас. І нам інколи важко, ну, щиро, по-людському важко, тому що багато роботи, багато служіння, менше людей стало, менше служителів. І як ми робимо служіння? Ми ноємо, ми кажемо, можливо, в інший раз, зараз не час, мені вже важко, я виснажився. Чи ми це робимо з радістю, урочисто, як оці євреї, завзято почали будувати храм? І хотілося, щоб в нашому житті, незважаючи навіть на от зовнішні обставини, коли ми дивимося на те, як навколо все, виглядає зовсім, зовсім не зовсім, як, незважаючи на ту, ну, таку виснаженість, ми все ж могли розуміти, що служити Богові – це привілея. Служити Богові – це радість. Служити Богові – це можливість, яку Господь дає нам, щоб ми тут збирали собі скарби на небі, щоб ми могли послужити Господу і цим виявити свою любов і свою вдячність Йому. І це робити з радістю, святкуючи, тому що ми служимо великому Богу і робимо велику справу. Ми відбудовуємо храм Господу. А його храм сьогодні ми, да? Його храм – це церква, його храм – це кожен з нас. І коли ми турбуємось про духовний зріст, коли ми турбуємось про навернення людей до Бога, ми будуємо цей духовний храм для Господа і маємо радіти цьому. Наступне, дивлячись на таку завзятість євреїв, знаєте, що з'явилось в них проти них? З'явились вороги. І там далі розділ говорить про те, що роботи в храмі були призупинені, тому що ці роботи євреї зустріли з супротивом. І ми маємо розуміти, що всяка Божа справа зустрічає супротив. Коли ми щось робимо для Господа, ми будемо мати супротив. І євреї, вони також це зрозуміли. Десь приблизно на 16 років, 20 років відбудовувався храм спочатку до освячення. Але 16 років роботи були призупинені. Це досить довгий період часу. А євреї не опустили рук, вони таки добудували цей храм, незважаючи на супротив. Тому ми маємо розуміти, що коли ми служимо Господу, то ми маємо усвідомлювати, що є той, кому це не буде подобатись. І ми будемо зустрічатися з супротивом, але не треба опускати рук, тому що інакше ми нічого не побудуємо. У нас такий був брат в церкві, йому запропонували проповідувати. Він вийшов, сказав першу проповідь, і вона стала останньою в його житті, тому що хтось його покритикував після цієї проповіді. І він опустив руки і сказав: ну, раз так, значить, це не моє, я більш не буду. І на цьому все закінчилось. На жаль, так і сидить на лавці сьогодні в церкві, вже багато років після того. Але це неправильно, так не можна реагувати на супротив. Супротив завжди буде. Але ми маємо розуміти, що Господь хоче, щоб ми продовжували те діло, яке Він нам доручив, згідно тих дарів, які Він нам дав, щоб ми не покладали рук. І євреї таки завершили будівництво храму, незважаючи на весь супротив, незважаючи на свою маленьку кількість, незважаючи ні на що. В 516 році храм був добудований і освячений.
І остання думка, четверта. Ми вже говорили, що по-перше, хто запам'ятав, що по-перше? А? Да, де наш жертовник, да? Тобто євреї спочатку вони відбудували жертовник. Друга думка, яка була, хто запам'ятав? Що... А? Да, будівництво храму, воно було таким урочистим. Наше служіння Богові має бути не, знаєте, не з-під палки, <laughs> але має бути з нашої любові до Господа, вона має бути з радістю, тому що це привілей для нас служити Господу. Третя думка, що кожне наше служіння буде зустрічатись з супротивом. І ми маємо це розуміти, і маємо бути відважні для того, щоб долати цей супротив з Божою силою, з Божою допомогою. Ну і остання, четверта думка. Коли будівництво храму було зупинено на довгі 16 років, то євреї, знаєте, які думки відвідували? Ще не час будувати храм Господу. Напевно, ще не час. І пророк Агей, побуджуємий Господом, він говорив наступні слова, Агей 1:2. Так говорить Господь Саваот, промовляючи, ці люди кажуть, що ще не прийшов час відбудови Господнього храму. Тому Господнє слово через пророка Агея було такого змісту. А для вас самих надійшов час жити в оздоблених домах, тоді як цей дім залишається в руїнах. Бог запитав їх. Ви кажете, ще не час. А вам самим час? Він питає. І далі він звертає їх увагу на їхній побут. І там пророк Агей говорить, що ось ви сієте багато, а мало що збираєте. Ось ви трудитесь для дирявого гаманця. Ось що відбувається, ви подивіться. Тому що ви кажете, не час будувати храм Господній. А Господь каже, а якраз час. І вони все ж таки знаходять в собі сили і відбудовують. Нам не потрібно чекати кращих часів. Ось четверта думка. А потім, слово «потім» – це найбільший обман диявола. Слово Боже говорить, сьогодні час благоприємний, сьогодні час спасіння. Книга Еклезіаста написано 11.4. «Хто зважатиме на вітер, не буде сіяти, і хто спостерігатиме за хмарами, не буде жати». Тобто оце обман, що потім буде краще, я потім зроблю щось, я потім буду служити, я потім, потім. Є навіть така приказка, що благими наміреннями вистелена дорога в ад. Тобто оціми, коли люди щось кажуть, мають які благі наміри, але на потім відкладають їх. Але Господь хоче, щоб ми, незважаючи на війну, незважаючи на всі обставини, знаходили в собі сили робити зараз, не потім.
Ми не знаємо, що будемо потім. Потім не в нашій владі. Завтра, можливо, вже не буде часу для нас. Але сьогодні є. Сьогодні Господь дає. І тому добре, що ви, незважаючи на війну, знаходитесь тут, в семінарії, що ви знайшли цей час навчатися і для того, щоб краще служити Господу. Ми не знаємо, що буде потім, але сьогодні, якщо Господь дає цю можливість, треба їй користатись. І це добре, що ми сьогодні в наших церквах можемо звершувати те служіння, яке ми можемо, тому що ми не знаємо, що буде потім. Але сьогодні Господь дає нам можливості, дає свободу з проповіді Євангелія, дає інші можливості, які ми можемо вже сьогодні, незважаючи на весь той жах, що коїться навколо, використовувати і робити для Господа. І нехай Господь поблагословить нас в цьому, щоб ми не відкладали на потім, а робили зараз те, що ми можемо зробити. Нехай через все це Господь прославиться в нашому житті. Давайте ще раз нагадаємо ці чотири думки. Перша думка. Де мій жертовник? Да? Ми все маємо починати з відносин з Господом, з поклоніння Господу, з того, щоб ми розуміли, що в нашому житті, навіть в кожному дні зранку, було б добре, щоб ми починали з жертовника, з тихої години, коли ми звертаємось до Господа. Друга думка, що наше служіння – це привілея, і ми маємо робити його з радістю, щоб ми не робили це якось так, знаєте, ну якось так, а щоб це ми робили як для Господа, з радістю, від всього серця, з любов'ю. Третя думка, що завжди буде супротив, ми не повинні лякатися цього. Ми повинні бути відважні, повинні бути сміливі і повинні силою Божою, силою Духа Святого долати цей супротив і служити Господу. І остання думка – це потім. Не піддаваємось на цей обман, слово потім. А нехай Господь допоможе нам робити сьогодні і зараз те служіння, яке доручає нам. Амінь. Давайте ми помолимось.